Друзі, всім привіт! Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. Сьогоднішній ролик буде у форматі відповіді на запитання. Під одним із моїх відео на каналі задали наступне питання: які фактори могли вплинути на низькі показники класності зерна пшениці в умовах цього року, а конкретно на такі речовини, як сухий білок і сира клейковина. Тому сьогоднішнє відео буде конкретно про ось цих два показника і які фактори впливають на їхнє формування в зерні озимої пшениці. В дійсності в умовах цього року така ситуація присутня. Багато з тих, з ким я спілкувався в процесі своєї роботи, ділилися досвідом про те, що в умовах цього року більшість із них збирає третій клас або фураж. Дуже мало хто збирав другий клас і ще менше збирали перший клас. Можна сказати, що в умовах цього року перший клас – це взагалі рідкість. І тому сьогодні ми будемо розбирати конкретно, які фактори впливають на клейковину і на білок. Спочатку визначаємося з тим, що таке клейковина, що таке білок. По суті, що те, що те – це білкові структури. Але білок, коли він рахується в сухому вигляді, в відсотковому співвідношенні його вміст в зерні, це вже готовий до використання продукт. А клейковина – це перехідний етап. Тобто, що те, що те білок, але для нас більше значення все-таки має білок у сухій речовини. І тому для того, щоб нам забезпечити показники якості зерна вищі, нам потрібно відповідно більший відсоток сухого готового білка, який вже сформував дрібнозернисту структуру, і також сирої клейковини, яка все одно повинна з часом перейти ось цей ось готовий білок. За своїм хімічним вмістом клейковина, як і білок, в основному складається з водню, вуглецю і кисню. І після цих трьох органогенних елементів наступним іде вже азот. Недарма кажуть, що азот грає дуже велику, велику роль у формуванні білка і клейковини. Але ми зараз про все будемо говорити по порядку. Для розбору факторів, які впливають на кількість клейковини і білка, я виділив наступні пункти. Перше – це сортова особливість, друге – живлення, третє – засоби захисту рослин, четверте – шкідники і п'яте – терміни і умови збирання. І тому будемо рухатися поступово по кожному із цих факторів. Починаємо із сортових особливостей. В дійсності ми маємо чітке розподілення хлібів, тобто є тверді пшениці, є м'які пшениці. Кожен сорт заточений під конкретні якісь певні показники клейковини і білка. Тобто не мається на увазі, що вони відсоток у відсоток заточені, але мають певну схильність, тобто до більших відсотків клейковини, до більших відсотків білка і, відповідно, на виворіт. Але це не саме головне.
В основному сортові особливості грають велике значення у самій якості клейковини, а кількість уже її і відповідно кількість білка, в який клейковина переходить, уже напряму залежить від умов вирощування. І тому часто є картина, що м'яка пшениця може вироститися за показниками твердої пшениці. І відповідно на виворіт. Тобто можна при поганих умовах тверду пшеницю виростити з показниками м'якої пшениці. Тобто саме основне значення у формуванні білка і клейковини належить конкретно технологічній лінії і ґрунтово-кліматичним умовам. Наступний етап – це живлення. Повертаємось назад у минулі випуски, коли я говорив про органогенез пшениці і про 12 фаз розвитку, ми автоматично розуміємо, що на певних етапах ми впливаємо на кількість врожаю, на певних етапах впливаємо на якість врожаю. Але парадокс заключається в тому, що кількість і якість – це обернені показники. Чим вищий врожай, тим менше, відповідно, буде його якість, тому що для того, щоб нагнати вищу якість, потрібно надзвичайно велика кількість ресурсів, і для цього умови повинні бути практично ідеальні. А це в наших умовах господарювання, як правило, не завжди так. В когось заливає дощами, в когось взагалі немає доща, в когось аномальна спека, як, наприклад, в умовах цього року. Тобто кожного разу якісь фактори вклинюються. Але ця характеристика має місце бути. Чим менше врожаю, тим більше, відповідно, шансів на те, що зерно буде високоякісне, тому що ресурси, які в рослини наявні, підуть конкретно на формування клейковини, білку і крохмалю. Якщо врожай закладений занадто великий, то відповідно ресурсів може не вистачати, і загальна маса зерна велика, але при цьому низької якості, третього класу чи фуражне зерно. Тепер рухаємося по фазам. Грубо кажучи, до середини вегетаційного періоду ми впливаємо на кількісні показники врожаю. Конкретно, коли і як ми впливаємо, ми неодноразово згадували, але коротенько пройдемось. Що перше, це параметри посіву. Тобто в параметри посіву можна віднести і в тому числі протруювання посівного матеріалу, і сорт, який ми сіємо, спосіб, який ми сіємо, глибина, час, тобто всі параметри посіву, які стосуються, тому що від посіву буде напряму залежати сила сходів і енергія і динаміка розвитку самої рослини. Наступний етап, коли ми можемо впливати, це коефіцієнт кущення. Тобто збільшення кількості продуктивних пагонів призводить наші шанси більше до того, щоб отримати більшу кількість продуктивного стеблестою, яка потім нестиме на собі колос і відповідно формуватиме наш врожай. Це друга фаза впливу на кількісні показники врожаю. І третя фаза впливу – це відповідно вихід в трубку. Ми повинні максимально зменшити коефіцієнт абортації для того, щоб все, що ми сформували при кущенні, перейшло автоматично до нас у продуктивний стеблестій і потім несло на собі колос, для того, щоб всі пагони були максимально продуктивні. Це все, що стосується кількісних показників врожаю.
Але далі з виходом колоса починається вплив на якісні показники врожайності. Тому що ми знаємо, що живлення азотом, а як ми з'ясували, його роль дуже велика у формуванні конкретно білка і клейковини, живлення азотом продовжується до початку воскової стиглості. Все, під час воскової стиглості рослина азот уже не поглинає, а лише реутилізує запаси і докачує своє зерно із того, що вона в собі наформувала, тобто в стеблах, в листі і в кореневій системі. А так як азотні добрива в основному вносяться по мерзлоталому і в весняний період, то часто на період, коли наливається зерно, його може не вистачати. І тому використання азотних добрив конкретно у період колосіння, тобто вихід колоса перед цвітінням, у цвітіння не можна використовувати, якщо ми говоримо про листове підживлення, і після цвітіння молочна стиглість до воскової ми ще маємо вікно для того, щоб вплинути за рахунок азотних добрив на формування більшої кількості білка і клейковини. Зрозуміло, що не лише єдиним азотом формується клейковина і білок. Все в сукупності: і фосфор, і калій, і азот, і мезоелементи, і мікроелементи, кожен грає свою роль. Так, наприклад, як азот, рівно стільки ж і сірка грає роль у формуванні клейковини та білку, тому що ми знаємо, що азот із сіркою завжди йдуть в парі. Крім того, що сірка вона допомагає азоту краще засвоюватися, вона ще й входить в 4 амінокислоти, які також входять в структуру білка, з якого формується білок сухий у зерні і, відповідно, клейковина також. Тобто вона має значення як і контрагент, і безпосередньо у складі амінокислот, які входять до складу структури білків. Це також важливо. Крім того, такі елементи, як марганець і цинк, вони також грають велику роль у формуванні, велику роль у азотному обміні. І тому також безпосередньо вони впливають на формування клейковини і білка. Тобто, грубо кажучи, оптимізація живлення, зокрема азотного і сірчаного, воно збільшує наші шанси на отримання більших відсотків клейковини і білку. Але парадокс заключається в тому, що це все одно не золота пігулка, яка лікує від всіх хвороб. Сама головна умова для формування білка і клейковини – це довжина вегетаційного періоду. Чим довший вегетаційний період, тим більше в рослини є часу. А для того, щоб вегетаційний період був довший, рослині потрібні більш комфортні умови. Пам'ятаємо, що вершина землеробства – це тоді, коли кукурудза, наприклад, стоїть ще зелені стебла, а початок уже готовий, сформований і готовий до збирання. Те ж саме стосується соняшнику, те ж саме стосується, наприклад, пшениці. Тобто, коли материнська рослина вона ще функціонує, а зерно вже достигло, значить, вона була в максимально комфортних умовах. І, відповідно, в неї був час і ресурси для того, щоб повністю сформувати зерно, яке вона заклала. Це дуже важливий фактор. Від цього ми розуміємо, що не лише живлення, а взагалі вся сукупність технологій, всіх факторів, на які ми можемо впливати, вони створюють умови для розвитку рослини, рослина почуває себе комфортно, відповідно подовжується вегетаційний період, і тоді зерно наливається набагато краще. В чому може бути проблема конкретно цього року? В тому, що Почалися надзвичайно високі, я б сказав, навіть аномальні температури, і дуже багато посівів просто почали горіти. Тобто вони не змогли по причині того, що вони не витримували температурних стресів. А коли рослина в стресі, вона не функціонує так, як необхідно. При таких температурах, які були в умовах цього року дозрівання зернової групи, то фотосинтез взагалі при таких температурах не може відбуватися. Відповідно, не акумулюється енергія, відповідно, процеси синтезу проходять дуже повільно і не так взагалі, як нам би того хотілося. У підсумку маємо недорозвинуте, не налите повністю зерно. Це що стосується системи живлення. Наступний етап – це використання засобів захисту рослин, зокрема фунгіцидів. Ми знаємо, що є категорія фунгіцидів з грін-ефектом, тобто ті, які подовжують вегетаційний період рослини і блокують процеси її старіння. Це знову ж таки допомагає рослині довший час наливати зерно, і в підсумку ми отримуємо зерно вищої якості. Є навпаки фунгіцидні препарати, які навпаки скорочують вегетаційний період, пришвидшуючи процеси старіння рослини. І в підсумку ми отримуємо, що ми власноруч просто забрали дні, які рослина могла потратити на налив зерна, і віддали їх взагалі незрозуміло куди. Просто віддали їх на вітер, розсіяли. І на цьому все і закінчиться. Тобто підбір фунгіцида, особливо для зон із вологим кліматом, в яких дуже гостро стоїть питання хвороб колоса, це дуже важливий момент. Це якщо ми говоримо про таку характеристику фунгіцидів, як подовження вегетаційного періоду або скорочення вегетаційного періоду. Але крім цього, ми не повинні забувати, що налив зерна напряму залежить від листової маси рослини. І навіть визначені вже чіткі відсотки, наскільки кожен лист впливає на формування і на налив зерна в колосі. Відповідно, ми розуміємо, що ми не можемо брати лише фунгіцид до уваги, який використовується по колосу. Ми повинні брати повністю систему фунгіцидного захисту, тому що хвороби, які уражують прикореневу зону, потім уражують листовий апарат, в підсумку уражують колос, вони всі в нас забирають силу у рослини, забирають листову масу, забирають фотосинтетично активну поверхню, і це автоматично зменшує наші шанси, точніше шанси рослини на налив зерна у тій кількості і в тій якості, яку ми, наприклад, закладали, розраховуючи нашу технологічну карту. Це також дуже важливий момент. Якщо на момент наливу зерна рослини захворіли іржою, септоріозом, фузаріозом колоса, коли колос уже вийшов, тобто, то ми розуміємо, що ми мало того, що не отримаємо налитого зерна, ми отримуємо зерно, яке буде вже забруднене мікотоксинами, тобто продуктами життєдіяльності грибів, які уражували рослину. Це дуже важливий фактор, який суттєво впливає на показники клейковини та білку. Наступний етап, який також важливо враховувати, це пошкодження шкідниками у період дозрівання. Справа в тому, що остання інсектицидна обробка, як правило, припадає на період цвітіння. Дуже рідко, коли хтось після цвітіння вже робить якісь дії на озимій пшениці. Тобто в період цвітіння це період, коли заходить фузаріоз в колос, тоді використовують фунгіцид, як правило, тоді використовують інсектицид для того, щоб поборотися з трипсою і іншими шкідниками.
Але проблема заключається в тому, що такий шкідник, як клоп-черепашка, паразитує на рослинах тоді, коли вже всі обробки в нас пройдені. І тоді йому вже практично нічого не загрожує, тому що це припадає приблизно на молочно-воскову воскову стиглість. Він також за рахунок пошкодження суттєво впливає на показники білка і клейковини, знижуючи їх, і крім того, він заражає зерно, тому що ферменти, які є в слині цього шкідника, значним чином забруднюють зернову масу. І в підсумку ми навіть від такого невеличкого фактора, як оцей шкідник, можемо суттєво втратити показники білку і клейковини. Тобто може бути вся система на протязі всього вегетаційного періоду чітко розставлена по своїм місцям, і завжди в нас рослина була захищена від шкідника, і в кінці, на фіналі, ми можемо просто недоотримати показників лише за рахунок ось цього одного шкідника. Це фактор, який стосується інсектицидного захисту. І останній фактор, на якому я хотів би зупинитися, це термін і сам процес збирання. Ми всі чудово знаємо, що за різних кліматичних умов рослини реагують на них по-різному, і відповідно це по-різному впливає на вміст клейковини і білка. Наприклад, постійна зміна вологої і спекотної погоди призводить до падіння відсотків білка і клейковини. Надзвичайно високі температури, як в умовах цього року, також призводять до падіння білка і клейковини. Дуже довгий простій зерна на корені, тобто, як то кажуть, на пні, також спричиняє падіння. Тобто, грубо кажучи, там 10-12 днів і вже починають зменшуватися відсотки білка і клейковини. І тому самі кращі умови збирання – це коли насіння тільки дозріло і одразу заходить комбайн і його збирає. Але я розумію, що це не завжди є реальністю, тому що в кого великі об'єми і не вистачає матеріально-технічної бази, то жнива можуть тривати місяць, а то й півтора. І відповідно цей місяць і півтора зерно знаходиться під ультрафіолетом, і це безпосередньо впливає на те, що в ньому падають показники якості. Тобто розуміємо, що кожен фактор на кожному етапі технології по-своєму впливає. Але головний підхід до підвищення показників вмісту білка і сирої клейковини в зерні пшениці заключається в тому, що рослини повинні бути максимально комфортні умови для подовження вегетаційного періоду, і тоді ми виходимо на ефект, що в нас зерно налите, класне, з гарною натурою, з гарною масою тисячі, з великим відсотком білка і великим відсотком клейковини, і ДК в нормі, число падіння в нормі, а рослина у нас ще стоїть, умовно кажучи, зелена, тобто вона ще не готова помирати. Це говорить про те, що в неї ще є ресурси, які вона може віддати, а зерно вже в них немає потреби, тому що воно сформоване. І тому повністю комплексний підхід, використання кожного агротехнічного прийому, який ми можемо використати для забезпечення комфортних умов розвитку рослини, в підсумку призводить до отримання зерна з високими показниками білка і клейковини і інших параметрів класності також. Але якщо один фактор, як із тих, які я назвав, вибивається із обойми, відповідно ми отримуємо просадку, будь то зараження хворобами, недостача живлення, в тому числі азотного і сірчаного, Напад клопа черепашки чи запізнілі строки збирання, все це безпосередньо впливає на якість зерна пшениці. І в підсумку ми недоотримуємо класність і, відповідно, недоотримуємо кошти, які ми могли би заробити за умови отримання зерна високого класу, першого чи другого. Це те, що я хотів сказати стосовно цієї теми. Сподіваюсь, я дав відповідь на ваше запитання. Якщо у вас виникають якісь інші запитання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Наступний ролик буде про технологію вирощування сої. Якщо у когось є якісь додаткові запитання з цієї теми, то можете задавати сьогодні-завтра. Цей ролик вийде через 2 дні на каналі. Всім щиро дякую за увагу і виділений час. Сподіваюсь, для вас ця інформація була корисною. До зустрічі в наступному ролику. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, натискайте на дзвіночок, пишіть коменти. До зустрічі! Шановні друзі та колеги,